Вітаю вас, малята! Ось майже і пройшло веселе та гаряче літочко. Скільки воно нам радості подарувало та розваг. Давайте ми з вами згадаємо літні розваги. Розпочнемо. Запускали повітряного змія, ходили у поход, експериментували, вчились милуватися природою, пускали мильні бульбашки, будували піщані замки, купалися, малювали, каталися на велосипедах, грали з м'ячем разом пекли печиво, билися водяними пістолетами, наїлися найсмачніших ягід та фруктів. Так, літо дійсно прекрасна пора. Пограємо в гру «Буває, не буває». Якщо ви згодні з моїм ствердженням, плескайте в долоні, а якщо ні, тупайте ногами. Улітку діти катаються на санчатах. Улітку діти пускають у струмочках кораблики. Улітку діти засмагають, купаються. Улітку діти ліплять сніговика. Улітку діти ходять рибалити на річку. Діти на стадіоні грають у футбол. Улітку діти майструють шпаківлі. Улітку діти збирають урожай. Улітку діти катаються на велосипедах. Молодці, дітки! Ви добре знаєте, що буває, а чого не буває влітку. Розкажіть мені, будь ласка, чому вам подобається чи не подобається літо? Чим воно пахне? До побачення, малята, до нових зустрічей!